Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус явив себе знову учням біля Тиверіадського моря. А явив так. Були разом Симон Петро й Тома, прозваний Близнюком, і Натанаїл, який був з Кани Галілейської, і сини Зеведеєві, і інші два його учні. Каже їм Симон Петро: «Іду рибу ловити». Говорять йому: «Ідемо й ми з тобою». Вони прийшли і сіли в човен, та тієї ночі не зловили нічого. А як настав уже ранок, став Ісус на березі, але учні не знали, що це Ісус. Отже, каже їм Ісус: «Діти, чи є у вас щось з риби поїсти?» Відповіли йому: «Немає». Він же сказав їм: «Закиньте невода праворуч човна і знайдете». Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. Тоді учень, якого любив Ісус, каже Петрові: «Це ж Господь». Тож Симон Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одяг, бо був нагий, і кинувся в море. А інші учні попливли човном, оскільки були недалеко від землі, якихось двісті ліктів, тягнучи невода з рибою. А коли вийшли на землю, бачать, що розкладений жар і лежить на ньому риба і хліб. Ісус каже їм: «Принесіть тієї риби, яку ви нині зловили». Тож Симон Петро піднявся і витяг на землю невода, повного великих риб, сто п'ятдесят три. І хоч стільки було, невід не порвався. Каже їм Ісус: «Ідіть снідайте». І ніхто з учнів не наважився запитати його, хто ти, знаючи, що це Господь. Ісус підходить, бере хліб і дає їм, так само й рибу. Це вже втретє з'явився Ісус учням після того, як воскрес з мертвих.
Feltámadása után Jézus egy alkalommal így jelent meg tanítványainak a Tiberiás tó partján. Együtt voltak Simon Péter és Tamás, melléknéven Didimus, vagyis Iker, továbbá a galileai Kánából való Natanael, Zebedeus fiai és még két másik tanítvány. Simon Péter így szólt hozzájuk: elmegyek halászni. Mi is veled megyünk, felelték. Kimentek és bárkába szálltak, de azon az éjszakán nem fogtak semmit. Amikor megvirradt, Jézus ott állt a parton. A tanítványok azonban nem ismerték föl, hogy Jézus az. Jézus megszólította őket: fiaim, nincs valami ennivalótok? Nincs, felelték. Erre azt mondta nekik: vessétek ki a hálót a bárka jobb oldalán, ott majd találtok. Kivetették a hálót, s alig bírták kihúzni a tömérdek haltól. Erre az a tanítvány, akit Jézus szeretett, így szólt Péterhez: az Úr az. Amint Simon Péter meghallotta, hogy az Úr az, magára öltötte köntösét, mert neki volt vetközve, és beugrott a vízbe. A többi tanítvány követte a bárkával. A hallal teli hálót is maguk után húzták. Nem volt messze a parttól, csak mintegy kétszáz könyöknyire. Amikor partot értek, izzó parazsat láttak, s rajta halat, mellette meg kenyeret. Jézus szólt nekik: hozzatok a halakból, amelyeket most fogtatok. Péter visszament és partra vonta a hálót, amely tele volt nagy halakkal, szám szerint százötvenhárommal, s bár ennyi volt benne, nem szakadt el a háló. Jézus hívta őket: gyertek, egyetek! A tanítványok közül senki sem merte megkérdezni, ki vagy, hiszen tudták, hogy az Úr az. Jézus fogta a kenyeret és adott nekik, ugyanígy a halból is. Ez volt a harmadik eset, hogy a halálból való feltámadása után Jézus megjelent tanítványainak. Ezek az evangélium igéi. Evangélium tanítását.
В цьому часі ми не лише молимося за душу святої пам'яті Папи Франциска, але теж десь розважаємо про роль Папи в житті церкви, в житті світу. Тепер є седе ваканте, тобто немає в нас папи, є колегія кардиналів, яка розпізнає, які далі кроки потрібно для нас робити. Навіть в сьогоднішніх читаннях, які ми чуємо, то Петро, тодішній перший, ми говоримо, серед апостолів, від якого йдуть послідовно один за одним наступні папи до сьогоднішнього дня, роль лідера, щоби сказати і назвати, що відбувається і куди нам далі рухатись. Також ми чуємо в Євангелії, коли Петро з однієї сторони не чує, що говорить Христос, іде з спільнотою ловити рибу, і вони нічого не зловили. А потім, коли почув голос Ісуса, вони зловили багато. І одна з таких ролей папи – це розпізнавати, що говорить Христос до церкви, що говорить Христос до нього. І тому ми з вами на кожній святій месі, не тільки на месі, але протягом дня в багатьох молитвах згадуємо про папу, коли він в нас є, тепер якраз той час, коли в церкві представився Папа Франциск, ми більше тепер молимося про те, щоб він був прийнятий до милосердного Отця, щоб, якщо має якісь гріхи, йому простились. Але до двадцять першого квітня ми молились за Папу Франциска, щоб він був відкритий на Духа Святого, щоб він слухав Духа Святого і щоб він служив, так само як апостол Петро, для спільноти, в першу чергу, учнів, і для світу, як той, який підтверджує і наголошує на тому, що говорить Ісус, воскреслий Ісус, не Ісус з минулого, а Ісус воскреслий. Ми дякуємо за Його віддане служіння. Я пам'ятаю, як у дві тисячі тринадцятому році якраз був на навчанні в Кракові, в отців сальваторіанців, була моя сесія в школі для форматорів, і день, коли його вибрали, таке було здивування, тому що після багатьох-багатьох часів папа звернувся до людей: «Добрий вечір», не слава Ісусу Христу, а добрий вечір тут, добрий вечір всім вам. І цим він заповів оце своє служіння, що він ще більше спростив і впровадив такий простий стосунок з людьми і в церкві. Дуже багато покори в ньому було і дуже багато відваги. І ми дякуємо йому за те, що він відважно служив як папа. В мене таке враження, що ці не десь дванадцять років пройшло, в мене враження, що пройшло років п'ятдесят.
Особливо в останні роки так багато, скільки він принимав рішень, молився за Україну, або навіть і в Україні в новинах згадували папу Франциска не завжди найкращим словом, то стільки на слуху ми не мали понтифіка або папу, скільки ми чули за останні роки. Це теж питання медій, як вони розвинулися, що є таке враження, що він дуже багато себе вклав і дуже багато себе дав. І за це потрібно нам бути вдячними, тому що з однієї сторони це залишається, як кожен із нас, людиною, яка посвятила себе цілковито служінні церкві і світові, тому що служіння папи – це служіння для світу. Це, знаєте, ну, це дуже велике обмеження бути папою, дуже велике обмеження бути керівником в церкві, тому що ти зранку встаєш і в тебе режим, в тебе постійні різні зустрічі, тобі потрібно постійно приймати рішення, і це на рівні цілого світу. Тобто важливо, щоб ми цінили все, що він зробив, дякували йому, дякували Божому провидінню за всі ті натхнення, які він відкрив. Ось і для мене, наприклад, одним з таких дарів його служіння це є його розпізнання відродити в церкві синодальний спосіб розпізнавання присутності Ісуса Христа. Воно звучить, так знаєте, синодальний спосіб розпізнавання, але це коли спільнота учнів збирається і слухає, що говорить тепер до нас Воскреслий Ісус. Не просто цитує якісь канони, не просто робимо, бо єпископ сказав, не просто робимо, бо настоятель сказав, а слухаємо, що говорить до спільноти тепер Воскреслий Христос. Це, вважаю, одне з величезних дарів Його служіння, що він, багато хто цього боявся, є такі люди, які і надалі цього бояться, що як це слухати через спільноту, що говорить Христос Воскреслий до нас, до спільноти. Однак, якщо цього не навчитися і таким способом не жити, то буде дуже багато формалізму. А властиво нам потрібно, щоб якнайбільше, якнайглибше ми чули, що говорить Воскреслий до спільноти. І властиво одним з таких завдань папи, кожного папи, це, слухаючи, що говорить Христос, піднімати рішення і підтверджувати: так, я розпізнаю, що це говорить Христос. Ви розумієте, має бути хтось, хто в остаточному підніме на себе це завдання або цю відвагу, щоби сказати так, Все те, що ми сказали, тепер приймає рішення, чи на підставі спільного розпізнання приймаємо рішення, що ми рухаємося в цьому напрямку. Це так само, як сьогодні в Євангелії ми чуємо, що з'явився Воскреслий, говорить, закиньте сіті направо. Ну, потрібно було ці сіті закинути направо. Хоча вони цілу ніч, хтось мав почути, що це Воскреслий говорить, хоча не до кінця вони це розпізнали. Потім, коли зловили рибу, Іван апостол говорить, це Господь. І тоді лампочка засвітилася Петрові, тобто він почув, розпізнав, упевнився і, можемо сказати, не побіг по воді, бо бракувало йому віри, а скочив у воду і поплив до Воскреслого. Хоча Ісус його вчив ходити по воді, можна так сказати. Тобто завдання кожного лідера, кожного єпископа, а папи, єпископа серед єпископів, це взяти і зібрати все те, що відбувається в спільноті, і, розпізнавши, сказати, це говорить до нас Воскреслий. Потрібно нам цей напрямок свідомо впроваджувати і свідомо його проживати, щоб ми якнайбільше цією спільнотовою дорогою розпізнавання, що говорить до нас Христос Воскреслий, проживали, щоб ми чули, що говорить Христос до мене, це, що говорить до мене, виносити на спільноту, чуючи, що говорить спільнота, розпізнавати, що говорить Воскреслий до нас. І це завдання е, наступного папи. Ми тепер просимо про дар прощення, про дар життя вічного для папи Франциска. Водночас, якщо він на небесах, ми вже можемо до нього звертатися, бо все може бути, він може вже на небесах, щоб він заступався за нас. А нам навіть просити цього не потрібно, бо якщо хтось за життя так служив, то коли вже він буде святий, то, напевно, він на всі сто процентів буде служити. Нам, можливо, треба в чомусь покаятись, якщо ми поверхнево осуджували його. Це теж важливий момент, щоб ми перепросили, покаялись в цьому. А якщо ми вважаємо, що він зробив щось таке, що нас зранило, то це той момент, що нам потрібно його пробачити. І нам потрібно з цим з вами в цій молитві зустрітися. Ось. А водночас ми просимо, як і його заступництва, так і ми продовжуємо молитися, щоб наші кардинали розпізнали голос Духа Святого, хто має бути наступним папою в Римо-католицькій церкві.